Всім вітання, доброго і мирного часу доби. Хто, можливо, вперше на нашому каналі, рекомендую подивитися інші відео, щоб зрозуміти, про що канал. Тут багато цікавого є по опаленнях, по твердопаливних котлах, по теплоакумуляторах такого типу. А це відео для тих, хто вже більш слідкує за каналом, буде повторне, як було попереднє у нас відео, по обв'язці твердопаливного котла без теплоакумулятора. Тільки там ми розповідали і про турбіни, і про термостат, і дуже багато про що. Цей пан, для якого ми робили по замовленню та відео, каже, заскладно, його буде без турбіни. І просив, якби намалювати більш зрозуміло, по-простому. І зараз ми постараємося, ну не знаю, якщо воно вийде до кінця відео, я сам ще не знаю, як у нас вийде. Якби мене уява в голові є, ще малюнків немає ніяких. Попробую намалювати попростіше, як можна, позрозуміліше. Але я не буду витрачати часу, щоб нам було легше дивитися, легше потім копіювати, не буду витрачати часу на роз'яснення, що і як працює. Хоча можу такі там деталі обговорити. Це наш твердопаливний котел. Його ми відправили перевізником Delivery. Коли нам розкаже більш детально, як він приїхав, твердопаливний котел, як його довезли, тоді ми будемо знати, ну, чи рекомендувати людям користуватися цією службою, ні, тому що він вже то заїхав, але його там ще толком і не роздивилися. Так, це у нас вихід. Ну, якщо так дивитися, він в задній частині в даному котлові на систему опалення. Тут звороточка у нас з тої сторони. Ну, ми намалюємо сюди. Там можна буде коліном зробити, суть не в тому. Робимо наступним чином. Цю трубу ми продовжуємо. Насправді її треба, якщо дивитися зверху, от дивимося, наприклад, наш котел, вигляд зверху твердопаливний. Оце наш вихід. Оце два дюйма. Оце наш димохід. А це, якщо дивитися знизу, в нижній частині, вхід з звороточки в котел. Оцю трубу робити не просто в бік, а там дивіться, якщо у вас місце там як дозволяє, її бажано завернути ось сюди. Сюди її завернути. Так буде саме файно. Ну, там треба дивитися, ще яка висота вашої зворотки вже по місцю. Але монтажник повинен розібратися. У вас тут ще є такі дверцята збоку для чистки там одного каналу. Так, щоб не заважало цим дверцятам так обійти, додуматися. І, а тут дверцята для подачі повітря. Теж, щоб воно до тих дверцят не доходило. Приблизно десь тут, тут нам все зробити. І на цій трубі, якщо вигляд звідти дивитися, якщо дивитися вигляд звідти, скажімо, вигляд А, Ми його розгорнемо, щоб нам, ну, під'єднати до котла, але ми знаємо, що воно сюди завернути в вашому випадку. Хоча можна і так розгорнути, можна по-різному зробити. І це ж дивиться по місцю. Ну, тут стоїть поруч газовий котел. У вас має бути отак воно. Вам треба якось, ну, можна мінімально якісь тройники, там американочки, муфточки, ніпеля, щоб воно зайняло мінімум місця. Щоб зайняло мінімум місця. Тут має бути клапан пелюстковий з напрямком руху в котел. Тут у вас варюється різьба, там можна американкою, можна так, можна сяк. Тут ставиться вентиль, труба один дюйм. Все малюю зразу, якби воно як має бути на монтажі. Після повороту тут ставляти через різьбове коліно, чи якось робите фільтр косий. Я так малюю, ну, покомпактніше до котла, щоб у вас було, ви намагатиметеся, щоб вас, ну, там по вашому місцю вмістити. Фільтр косий, який уловлює грязь. І тут наш буде триходовий клапан. Триходовий клапан. Клапан Герц. Можна по-іншому, я зразу розпишу. Герц Каліс. Д Н тридцять два. Чому Д Н тридцять два? Тому що його різьби підходять ті самі, що для насоса. Ті самі, що для насоса. Дуже легко його монтувати, зручно. Тобто, що насос ваш циркуляційний, що ці триходовий клапан, ті самі різьби. Далі у нас стоїть насос циркуляційний. Він качає сюди. Після насоса ставите термометр. Термометр можна там трійника поставити один дюйм, а тут е, на пів дюйма. Для термометра можна там щось приварити муфточку. Після термометра ще тут вентиль стоїть, зрозуміло. Всі деталі малюю, як має бути. Ну і тут врізка в цю трубу. Тут ми робимо трійничок, ми малюємо. Як він у вас буде? Може бути трійник розміщений не так. От дивіться, ми намалюємо його так, на нашій схематично. Так компактненько я малюю, щоб поближче до, ну, вмістити. Оце трійник такий. один, два, три. Він може у вас розміститися і отак. Там треба дивитися, суті не міняє. Чи ту трубу туди, чи сюди підведете. Залежно від того, як, на якому рівні у вас зворотка йде, та, що йде із будинку з опалення. Далі ця труба продовжується. Тут у вас труба два дюйма, трійник два дюйма, пелюстковий клапан два дюйма, американка два дюйма тут ставляєте. Ну, можете на згонах, на муфтах робити.
Тут ви ставите коліно, тут у вас трійник. Приблизно, там, щоб намалювати, трійничок. Думаю, що вистачить нам листка, так? Має вистачити листка, ми трошки зависоко намалювали, ну як вже є. Трійничок з'єднується з нашим виходом з котла. Тут труба два дюйма, тут термометр. Термометр, який показує температуру виходу з вашого котла. Ну, тут поближче до котла. Оця труба з цією з'єднується. Тут ставляється знову ж вентиль, кран кульковий, один дюйм. Ну, ми використовуємо зазвичай крани італійські, Джакоміні або інші. Після крана фільтр косий, вниз стрілочка руху і входить у наш триходовий клапан. Фільтр косий я намалюваю вгору, тому що він має або так, у такому положенні ставити вниз оцим відстойником, або отак. Так буде правильно. Я все малюю, як воно вже буде у вас по факту. Бажано цю врізку робити не збоку, а внизу труби. Ну, можна було б тут, якби в ідеалі, поставити трійника на два дюйма, а тут перейти на один дюйм із двох дюйм, щоб тут було розширення, щоб не менше затягло повітря, яке виходитиме з котла. Хоча там не так і суттєво, потім воно вийде, ваше повітря. Тут іде ваша подача на вашу систему. Можна зробити вертикально і поставити такий поплавковий клапан, але він заклинює, закисає. Тут ви ставите знову клапан пелюстковий. Ну, надзвичайно вони зараз дорогі будуть, два дюйма. Напрямок руху сюди, стрілочка. І тут стандартно в обход цього клапана байпас, байпас, кульковий кран один дюйм, фільтр косий один дюйм, насос, там ніпеля, понятно. Після насоса знову кульковий кран і входите в нашу трубу. Входите в нашу трубу. Чи ви зверху зробите, чи знизу. Знизу краще, щоб, ну, як без повітря менше проблем. Хоча якщо зверху, то воно потім вижене насос повітря, воно буде служити. Оце з'єднується з системою опалення вашою. Як ви там його розмістите, це треба по місцю. Сюди вхід із системи опалення.
Газовий котел врізається сюди, ну, в цю трубу, і десь сюди. Ну, в принципі, можна сюди врізати газовий котел, воно буде працювати, але краще сюди, щоб нас не було. В принципі, в вашому випадку бажано, що сюди поставити ще один клапан пружинний. Можна і пелюстковий, але пелюстковий, щоб поставити в вертикальному положенні, могтиме цокотіти, створити шум, поставити ще один клапан, а врізати газовий котел сюди, щоб воно, ну, не давило назад на твердопаливний котел. Тобто вам не треба ніяких кранів буде перекривати, нічого. У вас, коли ви включаєте газовий котел, твердопаливний котел не буде грітися. Воно автоматично, бачите, сюди клапан закриється, і тут клапан закриється. Все. Тепер бажано вже тут, бажано після насосу. Ну, якщо у вас не виходить після насосу, там складно все. Поверх того тройника трошки чим далі, тим краще, бо там вода може бути йти, е, ламінарні потоки, вони можуть не змішані бути. Це вже переконано на практиці, і коли тут робити різні забори води, і вона може бути різної температури. В одну, в одній частині труби, скажімо, тут гарячіша йти вода, точніше холодніша, тут йтиме гарячіша вода, і вона поки змішається. Але десь в цьому місці поверх цього трійника, чим далі від того трійника, краще всього після насоса. Краще всього, якщо у вас вийде там по вашому місцю, врізайте муфту різьбову стальну три четверті дюйма. три четверті дюйма. Думаю, що все видно. Цю муфту закручуєте регулятор тяги ер те, можна інший, але ці добре себе зарекомендували. І у вас тут, тут дверцята. Дверцята є для подачі повітря з цієї сторони, з лівої. І ця почка, вона, якщо не напряму, не напроти дверцят, нічого страшного, воно вона буде все робити. Ця почка йде до цих дверцят. Регулятор тяги ер те чотири і ця почка до цих дверцят. Все, ваша система готова. Хтось казав, що там складне, та нема тут нічого складного. Керування насосами. Після насоса звичайний термостат, який як на трубу можете, можна і якийсь інший електричний термостат. Якщо, ну, не зрозуміло, які термостати, можна вам дати якісь фотографії, щоб буде. Звичайний термостат для включання насоса. Ставите тут температуру тридцять п'ять градусів. Цей термостат включає цей насос. Все. тридцять п'ять градусів включає насос той, що на опалення. На димоходу у вас там буде димоход ззаді за котлом іти. Димохід. До нього ставлю термостатик механічний.
На триста триста двадцять градусів, який, який ви знайдете. Краще всього е, просверлити дирочку і туди вставити мідну гільзочку. Може, у вас є така труба, щоб той термобалончик вліз. Було б дуже файно, воно б працювало б краще. Але з таким розрахунком, щоб ваша заслоночка не задівала. Тут е, на димоході термостат, його налаштовуєте приблизно, він може трошки якби, ну, мати похибку, приблизно, скажімо, вісімдесят-сто градусів. Налаштовуєте сам термостат на триста — триста двадцять градусів, вісімдесят-сто градусів. Тут у вас буде стояти, якщо буде герцкаліс з термоголовочкою, термоголовочку берете на сорок-сімдесят градусів до цього клапана, це ваша термоголовочка. І термобалон ви тут закріплюєте, ну, десь нижче насоса, чи на цій трубі, чи навіть на цій трубі можна термобалончика закріпити. Ставляєте на ці, тут температуру, ставите шістдесят п'ять градусів. Краще, звичайно, сімдесят. Ну, якщо вам сімдесят багато, давайте ми пишемо сімдесят, а ви можете потім змінити налаштування сімдесят градусів Цельсія. Налаштовуєте його, дивіться за цим показом термометра, він має показувати те, що тут. Він могтиме трошки розбіжності, термометр точніше покаже, ніж, ніж ця шкала. І ще тут, на цій трубі, по температурі котла, десь е, закріпляєте ще один термостат. Раз термостат, два термостат, ну і термоголовка. І три термостати. Цей буде ще один термостат. Термостат, е, ну, я рекомендую механічні. Ось такого самого типу, як тут. Такого самого типу, як тут. Можна просто на трубу його, чи з виносним там капіляром. Різниці немає. На цьому термостаті ставте на п'ять градусів нижче, ніж тут. Хоча воно треба буде потім перевірити, як воно на практиці, могтиме буде похибка трошки підлаштувати. Скажімо, якщо тут сімдесят, значить тут ставимо шістдесят п'ять градусів на цьому термостаті. Все, ваша система робоча. Цей термостат контакти під'єднуєте, якщо на електричній схемі малювати. Контакти там є нормально замкнуті, вам треба нормально розомкнуті контакти. Це буде зазвичай контакт С і двоєчка, якщо я не помиляюся, можу помилитися. Якщо цей термостат механічний, у вас аналогічні будуть контакти. Цей термостат контакти так само. Їх запаралелюєте, запаралелюєте ці контакти. І це буде у вас, якщо взяти мережа двісті двадцять вольт тут, Ваша мережа. А це вже піде на насос. На насос, на оцей насос котловий. Ну, я більше не знаю, що тут розповісти. Можливо, хотів, щоб було більш видно, взяв фломастер. Можливо, олівцем було б на тоншій лінії, комусь зрозуміліше. Просто раз проглянули відео, другий раз проглянули, третій раз відео. Ну, ще такі фотографії ми пришлемо. Беріть, робіть, копіюйте. Тільки знову ще роблю, мабуть, в сотий раз вже обмовку. Старайтеся, щоб котел не працював цілодобово. Тобто ви завантажили повного дров, чи яке там інше у вас паливо, ну, напевно, дрова будуть. Запалили його. При розгоні тут температура може піти більш ніж дев'яносто. Ага, ще, бачите, ми не все намалювали. Отут ще термометр має стояти. Має стояти термометр. Термометр, який показує температуру. По цьому термометрові ви будете налаштовувати регулятор тяги. Цей термометр — це своя температура, ваш регулятор тяги і термометр має бути це одна та сама лінія. Тобто, коли тут стоїть шістдесят градусів, ви ставите на регулятор шістдесят і відрегулюєте так цепочку, щоб вона була натягнута і з невеличким зазором. А потім ви ставите тут <clears throat> температуру на цьому регуляторі, яку ви забажаєте. Ну, це буде регулювати температура не в котлові, а температура в будинкові. А в котлові буде своя температура. Тобто при розгоні оця температура може бути аж зашкалити, за, за дев'яносто п'ять може піти майже до ста. Нічого страшного, не треба переживати. Поки тут не підніметься до заданої температури, сюди вас, ну, не буде гріти. Сюди не піде тепло, а температура буде рости на котлові. Потім поступово вона почне працювати, давати частинку сюди, частинку звідси підтягуватиме насос, і все буде працювати. І ще один, ну, я казав, що не буду об'ясняти, як воно працює, але все ж таки не втримався, ну, не дотримав свої обіцянки. Запитання ставляв цей пан, що буде, якщо пропаде світло. Якщо люди ставлять безперебойники, там якісь інші джерела живлення, і думають, що вони це панацея від усіх бід, які можуть трапитися на планеті Земля, вони трошки помиляються, тому що крім того, чи у вас є напруга в мережі, чи немає, є інші фактори, навіть, наприклад, контакт. Є такі випадки, що стояв безперебійник, окислився контакт і не спрацювало. Мають бути контакти скрізь, все справне. Ті самі контакти в реле, ще щось, може десь щось не спрацювати. Може щось не спрацювати. Потім навіть при справній електричній схемі, всі прибори електричні правильні, може механічно цей насос колись вийти із ладу. Пізно чи рано він, він може десь піти, не бути вдома, там закладено дров, і він може просто зупинитися.
Якщо зупиняється цей насос, відкривається цей клапан, і оцей насос буде е, тягнути воду, бачите, через котел наш, бачите? Він буде тягнути через котел, буде е, охолоджувати котла. Якщо цей е, насос зупиниться, відкриється цей клапан, і буде вас е, цей насос продавлювати, ну, через котел буде продавлювати сюди гаряча вода, йти на вашу систему. Так, вона не буде повноцінно працювати, але буде працювати. Коли ці два насоси зупинити, у вас оця, оця вся обв'язочка і оця обв'язочка, вона не буде працювати. Якщо так можна перекрити рукою, отак прикрити рукою, це буде у вас із, обраточка із системи котел, і з котла в систему. Все, тільки що через клапан, а тут через клапан. Тобто буде сама, сама ваша звичайна гравітаційна система, у вас циркуляція буде хороша, ви можете спокійненько топити, тільки ж вже не буде підігрів, у вас буде тут холодна температура, там буде е, висока температура. Ще раз повторюю, я рекомендую не підкладати цілодобово дрова, а дочекати, коли система остине, схолоне, закладати бажано, ну, залежно від погоди, максимальну кількість дров, щоб поменше його відкривати котла, поменше закладати. І в такому випадку ви при розпалюванні буде активне горіння, ці дрова просихатимуть, обвуглюватимуться, виходитимуть з нього смоли. І потім оці дрова вже могтиме, коли перейде в режим тління ваш котел, ви могтимете тримати, скажімо, там сорок-сорок п'ять градусів, ну п'ятдесят градусів. Ну, бажано так, щоб більше за сорок було. І воно буде все добре працювати. Погано буде, коли у вас вже він, вся система розігріта, все працює, там є жар котлою, і ви закладаєте порцію свіжого палива, але котел буде знову в режимі тління, то тут ця цепочка буде закривати дверцята, тому що температура достатня в системі. Тобто бажано, щоб ці дрова у вас прогоріли, і пройшов певний час, скаже там декілька годин, ну залежно яка у вас система, який у вас будинок, декілька годин, чим більше, тим краще, щоб система схолонула, заложити нову порцію дров і знову розпалити котел, запускати. Так буде краще для котла. Хочете постійно підкладати, проблем немає. Воно буде працювати, ну так люди користуються, але ви зауважте, що у вас воно все стоїть в житловому будинкові. Якщо ви його постійно тулите, тулите, дрова ж, якщо сируваті, у вас може десь щось поплисти, десь із димоходу, десь появиться якийсь запах, якийсь сморід. Е, може бути наростати самому теплообміннику, скажете, вам зробили погано котла. Тобто старайтеся уникати, щоб він поменше був в режимі тління. Всім дякую за перегляд і бажаю всім мирного неба, довгоочікуваного закінчення і безглуздої війни. Хто хоче побачити багато нових цікавих відео, підписуйтесь на канал. Зараз починається сезон котелень і будуть Ну, я так буду по можливості, немає часу, розумієте, коли ми запускаємо котельню пізно, а зараз комендантський час і треба ще додому повернутися, щоб так знімати. А чого ми мало знімаємо котельні, як працюють? Тому що коли ми запускаємо, ходить господар і він запитує, а це що таке за термометр, а це що таке, а то що таке. І ми ж не можемо, ну незручно знімати при замовнику, самі розумієте. Я люблю, щоб хтось всі вийшли, я зайшов в котельню, я знімаю. А нас так, ну, мало попадає, так якби незручно, і замовникові незручно, і нам незручно. О, але так, огляд коротенький ми будемо знімати, чому цікаво котельні, тому що кожна котельня, вона якось має свою специфіку. Немає дві однакові котельні, хоча і оці всі прилади однакові, насос, там трьохходові клапани, але е, кожна котельня має щось своє. І буде цікаво зараз, ну, піде цілий сезон, піде осінь, тому що ми більше працювали там, скажімо, над виготовленням котлів, теплоакумуляторів, хоча замовлення ми не встигаємо по котлах робити, але котельні ми мусимо, <clears throat> тому що той котел, якщо він не під'єднаний до системи, він це просто, можна сказати, металобрухт, він має працювати. Треба запускати, бо коли ближче до зими, ми потім не встигнемо всі котельні запустити. Ще раз всім дякую, до зустрічі.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній.